Віднімання одноцифрового числа від двоцифрового з переходом через розряд. Розглянемо два випадки. Перший. Розв'яжемо такий вираз. 43 мінус 8. Розкладаємо число 8 на зручні доданки 3 і 5. Якщо від 43 відняти число 3, ми отримаємо кругле число, тому нам зручно скласти число 8 саме на 3 і 5. І тепер число 8 віднімаємо частинками. Спочатку 3, а тоді 5. Від 43 відняти 3 буде 40, а від 40 відняти 5 дорівнює 35. Другий спосіб. Від 43 відняти 8. Тепер ми будемо розкладати на зручні доданки число 43. Зменшуване будемо розкладати. Чому? Тому що ми знаємо алгоритм. Віднімаємо одиниці від одиниць і до десятків додаємо одержаний результат. Але в цьому випадку від 3 ми не можемо відняти число 8. А від якого числа ми можемо відняти число 8? Від 13. Ми беремо один десяток від 4 десятків і утворюється число 13 і залишається 3 десятки і 30. Отже, 43 ми розкладаємо на 30 і 13. Тепер від 13 відняти 8 дорівнює 5. І до 5 додаємо 30, дорівнює 35.